Ось що я тобі скажу. Забудь про оргазм. І тоді він сам прийде. Мої любі, скажіть, а чи не здавалося вам раніше, що оргазм – це те, що обов'язково повинно бути під час сексу? Ну, типу, що якщо його немає, то все, все було дарма. Насправді, кайф не тільки в фіналі, а й в самому процесі. І чим менше ти зациклюєшся на результаті, тим легше отримати задоволення. Спробуй хоча б раз займатися сексом без мети дойти до фінішу. Просто насолоджуйся відчуттями і тим, що відбувається саме в цю секунду. І подивись, що відбудеться. Напиши мені в коментарях, чи був в тебе такий досвід, коли ти відпускала все, розслаблялася і все відбувалося саме собою.